ВЛАД ЯМА, Олег Винник, Анна Асті, Тетяна Денісова. Хто ще? Хто не заслуговує на прощення від українців та не має права повертатися на рідну батьківщину в Україну? Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий топ-рейтинг зірок-зрадників, зірок, які розчарували максимально, і у них не може бути другого шансу. Тож мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Тим паче ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали розбирати головний рейтинг українських запроданців. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Наш рейтинг відкриває російська акторка українського походження Ірина Горбачова, колишня дружина головного соліста гурту Quest Pistols Антона Савлєпова. Акторка неодноразово перевзувалася в повітрі, чекала зручного моменту, і буквально нещодавно ми вже побачили її на червоній доріжці в Московії. Тож вдалого шляху, а Горбачова повинна назавжди залишитись на задворках історії і, як на мене, не має права на перетин українського кордону. Далі у нас, звичайно, що запроданка Таїсія Повалій, яка вже багато-багато років мешкає на Росії. Ну, абсолютно примітивна жінка, з неї нема чого взяти, тому що там інтелекту нуль. Але ж її чоловік Ігор Ліхута, значить, відразу після того, як Януковича погнали в період Майдану, злякався. Він розумів, що він повністю про Януковщину і не буде підтримувати новий режим, демократичний вектор розвитку України, тому пішов з України, не попрощавшись. От нехай там назавжди і залишаються. Далі у нас дівчинка, яка народилася, якщо я не помиляюсь, в Донецьку, пані Марі Краймбрері, досить модна, популярна співачка серед молоді на Росії. Вона просто мовчить, просто робить вигляд, що нічого не відбувається. Та й в принципі, навіщо говорити про Україну, коли гроші заробляються на Москві? Тому, кицю моя, забудь про неньку, тебе тут не чекають, а якщо й чекатимуть, то на допит. Далі у нас горе-дует у вигляді Артіка і Асті. Артік у нас із Запоріжжя, новенька Асті у нас із Криму, яка із задоволенням прийняла російське громадянство до цього, будучи українкою, і про це мало хто знає, це маловідомий факт. Артік, який типу підтримував там українців, якісь гроші висилав, донатив.
Потім тихенько зібрав всі свої речі, переїхав кудись там в Дубай. Значить, позагравав з цими трендами, зрозумів, що там дуже дорого, повернувся на Росію, потім сказав, що не буде виступати з Асті, потім заявив, що буде виступати з Асті, але виключно на корпоративах. Тому все це дуже сумно. І замість того, щоб підтримати свою батьківщину і бути однозначним в своїй громадянській позиції, вони вибрали ходити повз крапель, але не вийде. Те ж саме стосується Джигана, який взагалі зашквар зашкваріще. Джиган завжди був хорошим у боксі без правил, вуличні бої. Не знаю, як це правильно називається, в цьому не розбираюсь. Справжнє ім'я Денис. Денис народився в Одесі, прожив там дуже багато років. В якийсь момент поїхав на Московію, займався там бандитськими справами. І, в принципі, закріпився. Його інфоциганка, дружина Оксана Самойлова заробляє мільйони мільярди. Навіщо напрягатися? Можна чудово жити на чилі, на розслабоні, як то кажуть. Але не склалося, як гадалося. Взялася Ерефія за рахунки цих зірочок, і поїхав Джиган, значить, чи то в Ізраїль, чи то в Дубай, тикається, микається і не хоче повертатися на улюблену Ерефію. В принципі, Денис ніколи не виділявся інтелектом і завжди був дундуком. Тим не менше, йому вистачило мізків промовчати і сказати: «Меня вообще не ебет, що там в Україні». Це не дослівно, я не пам'ятаю, як він точно відповів підписниці на початку війни, але це виглядало приблизно: «А що ви від мене хотите, вообще отстаньте, я нічого не знаю». От, не знай далі, а захочеш приїхати в Україну, приїзди, будемо чекати. Те ж саме можна сказати про наступних зрадників. Про них я багато не хочу говорити. Значить, Сніжана Єгорова, все зрозуміло. Регіночка Тодоренко теж все зрозуміло. Ну тут просто зашквар на зашкварі. У мене було ціле розслідування на цю тему. Олександр Рева, АК Артур Пиріжков, родом з Донецька. Чому він мовчить, копаю інформацію. Я сподіваюся, що найближчим часом зможу знайти багато цікавинок із таємничого життя на сьогоднішній день Олександра. Тож чекаємо, не буду теж акцентувати. Далі у нас Жанна Бадоєва, зрадниця, одна із співзасновниць проєкту «Орел і Решка». Поїхала на Московію, там продовжує жити. Її колега Євген Синельников якось сказав, що, мабуть, вже не є на те причини, не може бути причини продовжувати жити в країні-агресорці, коли в твоїй країні геноцид, геноцид твого народу. Тож Жанна Бадоєва може сюди приїхати хіба що на допит.
Потім у нас Тарас Голубков, це відомий український кліпмейкер, взагалі унікальний персонаж, адже він довгий час знаходився в Україні, потім отримав дозвіл від Міністерства культури і поїхав нібито з якоюсь культурною місією, і якось так оп, опинився на Московії і знімав кліп Клаві Кокі. Ну от і залишайся там, живи, щасливої дороги. А ми усе пам'ятаємо. Тому для мене цей випуск, він надважливий, щоб ми пам'ятали про усі зради ось цих зашкварників. Далі у нас сестриця нашої батьківщини матері Марії Єфросиніної Ліза Ющенко. Ну, подумаєш, живе собі на Московії і мовчить, і нічого не каже. Те ж саме у нас в рейтингу розділяє цю сходинку спільно Антоніна Паперна, а це донька Ольги Сумської. Ну, живе на Московії, ну, фотографується під час війни з Філіпом Кіркоровим, не каже жодного слова про Україну. Ну, в неї ж там діти, в неї ж там справи, ну, в неї ж там життя, кар'єра. Чого ж вона буде від цього всього відмовлятись? Тому ці зрадниці у нас знаходяться на одній позиції. Наступну сходинку спільно розділять відразу три співачки. Це буде Йолка. Теж було розслідування на моєму каналі, як вона донатила ЗСУ, який в неї хитрий план. Не хочу акцентувати глобально на ній увагу. Те ж саме можна сказати про Лоліту. В мене виходив відос про Мілявську. А ось Сєдокова, яка просто поїхала в Штати зі своїм чоловіком і продовжує робити вигляд, що нічого не відбувається. Тож Анна Сєдокова мене цікавить. Друзі, пліткарі, кошенята в першу чергу. Кому що відомо про зрадницю Анну Сєдокову, надсилайте в директ мого інстаграму. Ми будемо вам дуже вдячні, адже зможемо скласти штрих до портрету наших улюблених зрадників. Ви залишитесь анонімними, а нам ця інформація буде дуже-дуже в тему. Тож, будь ласка, не бійтеся, надсилайте, будемо розмірковувати і спробуємо зрозуміти, що ж такого приховувала від нас пані Сєдокова. Далі, на превеликий жаль та сум, це брати Меладзе. Костя, який, в принципі, у стані, не знаю, моральної імпотенції. Просто людина зникла. Хоча на початку повномасштабного вторгнення знаходився в Києві, довго не міг виїхати і все ж таки виїхав до Італії. Валерій Меладзе вроді як і проти війни, ну при цьому війну війною не називає, при цьому не проти поговорити там десь в Куршевелі чи де він був з українським журналістом, але не на камеру, тому що хочеться красиво жити, виступати для хороших русських в Дубай. Тим не менш, Альбіна Джанабаєва додавила Валеру, переїхали вони жити в Емірати, але Альбіна хоче повернутися назад, бо там не все так добре в їхній сім'ї. Ось у вас, брати Меладзе, ті жінки, які вас просто топлять в усіх сенсах.
І при цьому ви ще й втратили своє моральне обличчя в той момент, коли ви вирішили замовчувати війну Росії проти України. А Костя Меладзе так взагалі заробив, здається, як писали в ЗМІ, понад 200 мільйонів рублів, а лише на своїх дочірніх там лейблах, які, значить, просувають артистів на Росії. Тож, Меладзе, Меладзе, дуже-дуже сумно. Наступна сходинка у нас у Артема Пендюри. Багато хто і забув, що це за прізвище, а це колишній учасник бойсбенду Меладзе Бенд. Не просто так я його поряд поставив біля братів Меладзе. Значить, Артем Пендюра народився в Києві, виріс в Києві, розпочинав свій творчий шлях теж в столиці, але з моменту створення Меладзе Бенд, значить, переїхав на Московію, там залишився. А жодного висловлювання на тему війни, ніби нічого не відбувається. Було там щось у нього на початку вторгнення, 25 чи 26 лютого, щось такими загальними словами: "Тримаємося, все буде хорошо". Угу, не вдасться пересидіти. А жити в цьому авторитарному режимі, подивимось, Артемчику, ти ж любиш у нас свободу, а в Україні тебе не чекають. А якщо й повернешся, то я буду першим, хто тобою займеться, навіть не сумнівайся. Так, далі у нас. Далі у нас два персонажі, на яких я теж не хочу зациклюватись, навіть три. Це Юрій Бардаш. Усе зрозуміло, поплавило мізки від російської пропаганди, повністю він зомбований цим, тому не дивно побачити Бардаша, який переїхав на Московію. Недалеко від Бардаша пішла співачка Ані Лорак та Яна Соломко. Тут теж не хочу глобально коментувати, усе зрозуміло, говорили усі, кому не лінь. Потім в лідерство головної п'ятірки вривається співачка Марув. Буквально на днях був цікавий інстазлив, заходьте на мій канал, дивіться, про Марув все зрозуміло. Пристосуванка, яка вирішила спокійнесенько перечекати, а там вибрати той бік, де буде і зручніше будувати кар'єру. Тетяна Денісова, колишня суддя "Танцюють всі", відома хореографиня, хореограф. Як зараз правильно, будь ласка, виправте мене, глядачі. Просто поїхала на Московію. Ну, там теж поплавлені мізки російською пропагандою, тому Денісову можна сміливо вписати на спільну сходинку з Юрієм Бардашем. А ось трійку лідерів відкриває одіозна Анна Асті, яка на початку повномасштабного вторгнення перебувала в Києві зі своїм чоловіком-росіянином. Почалися вибухи.
Бомбардування, поїхала в Черкаси, там трішки відсиділась пару днів, поїхала на Західну Україну, звідти до Польщі, потім далі, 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 і на поромі дісталася Ерефії. Не просто мовчить і робить вигляд, що нічого не відбувається, виступає абсолютно на усіх корпоративах, рубить бабло повним ходом, і про неї в мене теж на каналі є чудове розслідування. Заходьте, шукайте, вбивайте Анна Асті і знайдете багато корисної інформації. Тим не менш, вже в березні місяці ми бачимо прем'єру кліпу спільну з Філіпом Кіркоровим, який повним ходом підтримує політику Кремля. Ну, Анічка, сонечко, приїзди, зустрінемо тебе з усіма необхідними спецслужбами. На другому місці у нас абсолютно неемпатичний, абсолютно непатріотичний ВЛАД ЯМА, тим не менш, колишній хореограф, телеведучий, заграє з так званими умовно трендами і робить вигляд, що він такий піздострадалець, як же він хвилюється саме за неньку Україну, адже Україна – це для нього все. Проводить там вечірки в Америці, благодійні сети, а значить діджей-сети, якісь там забіги. Красиво живе і при цьому ниє, як погано без України. Якщо тобі так погано без України, котику, повертайся. В тебе ж тут недобудований будинок, за який потрібно виплачувати кошти. Але ні. Красиве життя в Америці має набагато більше цінності, ніж знаходитись вдома з рідною країною у скрутний період. Про Влада теж в мене було відео, заходьте, шукайте, там ух, прям перчинка на вас чекає. Ну і перше місце я віддав все ж таки, можете зі мною посперечатися, Олегу Виннику. Олег, який і хворів, і щось там приховував, але це не заважало людині висловитись. Він так і не висловився, чіткої позиції не було. Навіть коли людина тяжко хвора, це й не заважає вийти в етер чи написати пост про те, що Росія – це агресор, про те, що Росія – це терорист, Росія повинна відповідати за свої злодіяння. Більше року одне мовчання, якісь інтриги, якісь розбірки з продюсерами, видалення дописів в інстаграмі, коротше кажучи, заїбав. От зрадник, він і є зрадник. Мій суб'єктивний рейтинг має право на свої думки. І я вважаю, що Олег Винник не заслуговує на повернення в Україну. Олег Винник не заслуговує на проведення серії концертів в Україні. Розчарував вовчиць, дорогенькі, потрібно шукати нового вожака зграї. Можливо, я когось забув, але запитаю у вас, напишіть в коментах, кого ще можна додати до зрадників, які не мають права на прощення та повернення в Україну.
Як вам такий топчик, новий рейтинг? Напишіть, будь ласка, в коментах. Цікаво почитати ваші думки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.